Так. Мій татко вирішив, що я буду працювати в його компанії. Не розумію, чому він так вирішив.
Але ж ви фінансист. Це логічно.
Але я диплом отримала тільки для того, щоб від мене відчепилися. Я не збираюся витрачати своє життя на всіляку дурницю.
А на що ви збираєтеся витрачати своє життя?
Ну, у світі багато чого цікавого. І це вже точно не корпоративні фінанси та нудна офісна робота.
А у вас які плани на майбутнє?
А я шукатиму роботу за фахом.
І не боїтеся засумувати в офісі?
Ну, я на силу вступила до цього університету. Місць на бюджеті було мало, тому я хотіла б спробувати. Та й взагалі мені здається, що це моє покликання, і мене абсолютно не бентежить робота в офісі.
Справді? Мене також.
Дякую.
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 А потім ми полетіли до Осло, гуляли центральним парком і наткнулися на одну будівлю з дерев'яним фасадом. Як ти думаєш, що це? Ніколи не здогадаєшся. Це у них дитячий садочок у дизайнерському стилі. У центральному парку.
Що?
У центральному парку.
А.
Слухай, гарна дівчина. Я б на твоєму місці не упустив би такий шанс.
Сподіваюся, не впущу.
Ну і як він тобі?
Хто?
Ну, цей Артем.
Не знаю. Та я ж його до пуття й не бачила.
А мені дуже сподобався. Ну, знаєш, так, по-справжньому. У мене не часто таке буває.
Так, я помітила.
Слухай, наша улюблена пісня.